I will explain cryptocurrency by clicking a link to T V's most beloved scientist, Mister Jim Parsons.
Чи можна добряче заробити на крипті? Напевно. Чи знаю я як? Ні. І докупи я реально не маю гадки, як підняти гроші на Ютубі, Твічі, монетизувати інсту разом з Тіктоком. Радник року, бляха. І мені вже трохи запізно йти в ес ем ем, хоча раніше я мала всі дані. Але на відміну від цих хлопчиків-дівчаток, я не продаю щастя оптом, тільки в роздріб, і тим паче не торгую минулим, навіть коли на нього є дикий попит. Ми з вами живемо мемами. У наших бабусь це була ковбаса по три копійки, мами живуть доларами по вісім. А нам дістався біткоін задарма.
You paid ten thousand Bitcoins for one pizza?
It was two pizzas actually, and uh,
Oh, you got two pizzas out of it.
Тобто колись не так давно можна було купити за копійки те, що наразі коштує десятки тисяч доларів. Сьогодні частина людства, не маленька така, живе в очікуванні другого пришестя біткоїну. Ну бо якось воно по життю ну негарно виходить, і в якійсь мірі навіть несправедливо, особливо по відношенню до себе. Бабусям було потрібно більше їсти, матусям більше купувати, а нам потрібно було майнити, потрібно було дуже багато майнити. Крипта, ферми як заводи, токени, блокчейни, лістинги, майнинги, ен еф ті, хом'яки. Звісно, знайдуться люди, які знають і можуть пояснити, як на цьому заробляти. Вони виглядають ось так. Реально, прямо так і виглядають. І це неочікувано, правда? Коли тобі зараз кажуть, що займаються криптою, це як колись бабусям казали, що комп'ютерщиками працюють. Пам'ятаєте, що бабуся на вуха не сідала, кажеш їй, що в комп'ютері робиш? І вона сприймала це як щось таємниче, сакральне, незрозуміле і обов'язково пов'язане з грошима. І нікого більше не хвилювало, що там відбувається. Ти там кодиш, ти там моделиш, або в тебе банально Word з Excel. Головне не казати, що ти в блендері працюєш, бо там буде суцільний error, error, error. Тому навіть сьогодні старі версії бабусь кажуть комп'ютерщики. Сучасні вже здебільшого називають ай ті, а середня версія прошивки наших рідних буде комбінувати. І виглядає це дуже кумедно, а звучить в ай ті комп'ютерщиком робить, або інші варіації поєднання цих слів.
Введіть у браузері friendly friend крапка net.
Типовий успішний криптотрейдер для мене – це щось схоже на одного з головних героїв фільму «Бджоляр», в якому у хлопця мережа кол-центрів, мама президент, наставник, колишній очільник це ер у, а він дівчат клеїть історіями, як на крипті заробляти.
Ти щось чула про криптовалюту? Вона злетить, гарантую. Наступного тижня закупаємось. Напиши мені.
Добре.
Я підключу твій гаманець.
Можна позичити мого сина?
А вже ж.
Поговориш з мамою наодинці.
Або, наприклад, ось ця дівчина з проходки Ніколаса Карми, одягнута по ціні квартири, заробляє на крипті та психології.
Я займаюся ще криптовалютою, а також я психотерапевт.
А там в очах світ Стівена Хокінга. В сенсі повний вакуум. Але ж ви сюди не ось це все слухати прийшли, а трохи підзаробити. І, до речі, я знаю, як це зробити, граючи. Для початку нам потрібно до Філіппін, бо там, граючи, живе чверть країни. Філіппіни дуже бідна країна, прямо дуже бідна. І це не я так вирішила, а ем ве еф. Середня зарплата у філіппінців щось середнє біля дванадцяти тисяч гривень. Злочинність на високому рівні, проституція як складова бюджету цілої країни.
No, she's too young.
No, she's eighteen.
No, no, no. I don't think she's eighteen.
Купа заробітчан за кордоном і половина громадян живе за рахунок домашнього господарства. І тільки шістдесят відсотків людей мають банківський рахунок. Проте, за даними компанії China Analytics, вартість криптотранзакцій на Філіппінах за півроку складає більше п'ятнадцяти мільярдів доларів. Крипта стала особливо популярна під час ковіду. Філіппінців закрили вдома на карантин, а це вам зовсім не Німеччина, жодних соціальних забезпечень, жодних виплат, тому вони почали грати в блокчейн відеоігри, заробляючи криптовалюту гри. Спочатку це була Аксі Інфініті, щось середнє між покемонами і покроковим двобоєм в стилі героїв меча і магії. Сказати, що грали майже всі, то нічого не сказати. На піку популярності Аксі у двадцять першому році криптовалюта гри Смув лав поушен приймалась орендодавцями, заправками та деякими ресторанами як альтернатива песо. Заробітки були не так, щоб дуже великі, приблизно по десять-п'ятнадцять доларів на день. Здавалося б, що то є. Але конвертнувши ігрову крипту в песо, виходила сума, яка вдвічі більша за мінімальну зарплатню. Люди почали кидати роботу. Наприклад, пані Тереза Піа покинула роботу вчителя початкових класів заради того, щоб керувати гільдією, яка налічувала на той час п'ятдесят чотири тисячі гравців. Гільдії. Справжні гільдії, як в аніме. Ти приходиш і кажеш, можу не спати по шістнадцять годин. Вони такі, ок, ти нам підходиш. А далі все як по сюжету. Спочатку тебе навчають, що там та як в тому світі блокчейн-ігор. Потім дають приблизно половину від напрацьованого. А повну суму награного можна забрати, коли гільдія тебе повністю схвалить і прийме. Дехто вкладався в прокачаних персонажів, купляючи їх за справжні гроші, в надії швидко відбити вкладення і отримати більший прибуток. Підлітки брали гроші в борг для купівлі кращого телефону, щоб той міг тягнути гру на максималках. Геймінізація країни закінчилась в квітні двадцять другого року, коли ціна біткоїну впала з вісімдесяти тисяч доларів за одиницю до двадцяти шести тисяч.
Цікавий факт, що напередодні за два місяці до падіння криптотрейдери пророкували зростання біткоїну до ста тисяч доларів за штуку. Поки що це найчорніший день в історії крипти, в якому інвестори втратили більше триста мільярдів доларів. триста мільярдів. Вони порівнюють його з початком фінансової кризи дві тисячі восьмого. А все, що вам треба знати про крипту, це якщо біткоін падає, падають всі інші, іноді навіть більше за біткоін, іноді просто перестають існувати. Уявіть собі бінансовий стейблкоін ю ес ді ти, який стабільно коштує трохи менше долара, завтра коштує двадцять три центи. В двадцять другому році майже всі награні заощадження філіппінців, які вони тримали в крипті смув лав поушен, згоріли. Персонажі, що коштували тисячі доларів, стали коштувати десятки. Інтерес до блокчейн-ігор впав. І нещодавно знову набув популярності. Як ви вже здогадалися, це все завдяки поверненню біткоїна, який наразі торгується на рівні шістдесят тисяч доларів за штучку. Повернення біткоїну дало бустер новим проєктам блокчейн-ігор. Про хом'яка, напевно, вже чули всі, дехто навіть встановив. Хоча, як на мене, тапати одну й ту саму тваринку цілодобово, ну зовсім не прикольно. І тут я більше з філіппінцями, які грають в аналог Clash of Clans, гру під назвою Герої Мавії. Або ніфті айленд, це взагалі що схоже на роблокс, тільки вам за ті квести ще й гроші дають. Або Піксель, аналог ферми, вирощуй, торгуй, заробляй. Якщо погуглити мережу, то можна з'ясувати, що з недавніх пір навіть забута аксі інфініті почала приносити гравцям в середньому по сто доларів за тритижневий турнір. Погодьтеся, це не ті гроші, на які всі очікують. Але вони ваші, хоча й невеликі, бо в цьому і цьому випадку заробляють, вочевидь, не на крипті, а на вас. Вдумайтеся, хто сьогодні може передбачити періоди дикого росту і рішучого падіння біткоїну на протязі найближчих три-п'ять років. А там весь заробіток на тому і побудований. Продавай на піку вартості, купляй на падінні. Це як зараз комусь активно пропонувати заробляти на нафті. Типу, давайте гроші, я знаю як.
twenty twenty-two, I made one point four million dollars from day trading. I started with about a
Сто років пішло на те, щоб усвідомити, що ніхто не знає. І у мене є підозра, що у випадку з криптою піде стільки ж. З вами була майнер року Саша.